Всім привіт! Сьогодні розглянемо такий модуль малюк. Він дуже маленький, ну розміри, щоб ви розуміли, якщо ось запальничка, то ну, навіть кришка від запальнички, вона більша, кнопка. Тобто в порівнянні ви бачите, що дуже маленький модуль. Це модуль заряду літієвої батареї. Е, ну, наприклад, ось, якщо бачимо роз'єм Type-C, ось такий розмір. Десь як розмір Type-C роз'єму. Тут такі, така платка закріплена, дуже маленькі. Так планувалося використовувати його для, ну, там, жучків, якісь маленьких передавачів, якісь маленьких саморобок, пристроїв. От, по характеристикам заряджає до чотири і два вольта <clears throat> і е, починає він зарядку від два і вісім вольта. Е, струм заряду шістсот міліампер. Е, в принципі, тут е, розказувати більш нема чого. Є індикація синій та червоний світлодіод, ну, тобто заряджено або процес зарядки йде. От. Зараз його підключимо, заміряємо основні характеристики, подивимось температуру, найголовніше, да, що мене турбує, і будемо робити якісь висновки. Так, заміри будемо робити наступним чином. Тобто тут у нас буде холдер, під'єднаний наш модуль, знову таки через довгі дроти, можливо, будуть втрати. Значить, батарея, я розряджав її опусом, є огляд цього прилада. Вона була три і чотири вольта, ну, зараз подивимось, скільки. Тут три і п'ять, ну, під навантаженням буде три і чотири. Е, Поставимо її на зарядку за допомогою цього модуля. Подивимось, який струм він зараз нам видасть. Також під'єднаємо тестер ю ес бі. Ось, як бачите, червоним світить. Так буде видно. Це значить, що зарядка пішла. А якщо від'єднати, то індикація синім. Ну, тобто заряджання нема. Е, значить, беремо звичайний мультиметр, підключаємо його. Зараз подивимось на струм.
Показує п'ятсот сімдесят міліампер годин. На тестері у нас чотири і вісім вольта і пів ампера. Ну, ці втрати є за рахунок дротів. Зараз, якщо я відключу ці дроти, і ми підключимо зразу на пряму до батарей сюди, то ми побачимо, що шістсот міліампер він, в принципі, здатен заряджати таким струмом. Ну, бачимо нуль п'ятдесят дев'ять, шістсот, от нуль шість ампера. Тобто характеристикам плата відповідає, струм заряду е, дійсно шістсот міліампер. І зараз подивимось на наш тестер. чотири і вісім вольта, п'ятсот дев'ятнадцять міліампер. Е, відчуваю, що платка трошки тепленька. Зараз пропоную залишити його на якихось п'ять-десять хвилин, заміряємо температуру. Так, повторно я вам показати вже не зможу. Е, значить, вимірював я так, як завжди, пірометром, він показував там сорок градусів, але за відчуттями, ну, не можна було триматися. Е, дуже гаряче було, і зараз навіть гаряче, і вийшов з ладу цей модуль. Значить, температура була сімдесят-дев'яносто градусів, і потім на самому піку, як бачите, максимум сто сорок вісім. Ну, це взагалі нікуди не підходить. Можливо, для якихось маленьких акумуляторів, там, таких, тільки швиденько будуть заряджатися, для яких струм шістсот міліампер достатньо. Зрозуміло, що це на три тисячі міліампер годин, тобто він тяне, скільки йому ця плата дає, стільки і тяне. Але вона дуже гаряча була, і зараз вона вже наче і заряд йде, але індикація, що заряд припинено і вона гріється. Ну, тобто, Для якихось маленьких акумуляторів, може, вона і підійде, але гріється дуже, і грілась вона навіть коли був не під'єднаний акумулятор, просто на холостому ходу. От. Тому де її застосовувати і застосовувати її взагалі, приймати рішення вам, рекомендувати я її теж не можу. В принципі, у мене на цьому все. Гріється дуже сильно. Якщо її використовувати, то в якихось дуже-дуже маленьких там саморобках, в яких, ну, буде якась вентиляція, де, ну, взагалі там батарейка на там, двісті, ну не двісті, хай там триста, пів ампер години там. Ну, дивіться, також дивіться, який струм заряду, бо бувають різні ж батареї, там нуль п'ять С, один С, там два С. Ну, взагалі, розчарувала вона по температурі. Ну, а на сьогодні такий коротенький огляд пройшов. На сьогодні все. Буде серія з маленькими модулями. Ще подивимось інші. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Нехай щастить.